Я Андрій Кішев вітаю поцінювачів світу успіху та гламуру в ефірі Ікрай з добіркою найцікавіших подій світу шоу-бізу. Не перемикайтесь і насолоджуйтесь! Як долають артисти активність весняних гормонів? Я чіта пора, мабуть, навірна примірять платье. Наконець-то. То здатен розпалити пристрасть Еріки. Папараці з величезним об'єктивом, які намагалися фотографувати біля вікон, де ми переодягалися. Як на українському шоу-бізі позначиться розпад дуету Алібі? Ми з Аліною давно вже зріваємо для сольних проєктів. Є до цього. На що здатні знаменитості заради піару? Мані дета була гола, а де ж був парень, куди Мех там щось, вони переспали, а аміх е, а Мех не е, да анька. Лісбіянка там Тобто Ми такою грязю ну, себе не поліваємо. Із хвилою весняних гармонів люди стають активнішими і замислюються про вічне. Та саме у цей період зіркам живеться найважче. Адже за шаленим темпом роботи вони не завжди встигають влаштувати особисте життя. Подробиці просто зараз. Продюсери стверджують, що початок весни це один із найважчих періодів у житті артиста, адже треба готуватися до літніх гастролей. А у цей період починають грати і гормони. І замість роботи виконавці починають мріяти про вічне. Я вважаю, що вже як то пора, мабуть, приміряє свадебне платье. наконець. Весною все ярке, все цвіт, і ми становимся ярче. Ну, якщо заметно, ми старалися. Я постійно в стані влюбленості. В стані, е, ну, такого пориву сексуального штолі Мені нравиться страсті. Ну це ж круто. артистам хочеться кохання тут і зараз, але щільний графік не дозволяє витрачати час на приватне життя. Тому у деяких виконавців у цей період навіть виникають депресії. знаєте, саме перший спосіб бороться з депресією, это вот для дівашки это дуже хороша средства это шопінг. Мы вот чем мы сегодня и заня... собираемся заняться и полечить свою депрессию шопингом. Если человек ни, э, никем не увлечен, никем не увлечен, о, у него такой мертвый взгляд немножечко. То есть, ну, он поет в основном песни же о любви, да, и при этом, ну что, что, ничего больше не происходит. Сучасный шоу-бизнес побудованный на привертании уваги протилежної стати до виконавця. Тому и с каждым досягненням все важче и свои гормоны. Конечно, чувствуется, естественно. Сегодня девушки мы симпатичные, девушки же... не глупые, а девушки талантливые особенно в этом году, где еще опубликовали. Нашелка. После апрельского номера, когда моя фотография появилась в плейбой, я вообще взлетела, а конечно. Девушкам очень бы советовала, наверное, сходить в тренажерный зал. Очень помогает. Даже можно с кем-то познакомиться, не только депрессия. А если ты имеешь какой-то образ, которым ты уверенно себя несешь, и ты понимаешь, что ты модный, стильный, что ты оказываешь влияние на массы, Я думаю, що чим більше концертів, тим більше підпитки ти отримаєш. Виявляється, гра гормонів змінює настрій не лише зірок, а й їхніх прихильників. Тому навесні їм доводиться бути вкрай обережними щодо заяв про своє приватне життя. Якщо мені задають питання ось вот так вот в лоб, то я завжди відповідаю. І не спекулюю в той час цими своїми скандалами, які у мене теж постійно відбувають в житті. Вот. Але Но... Мне кажется, у нас тут такая душесчипательная тема, которая касается в основном мужчин в этой ситуации. Там, по поводу ориентации, поклонницы переживают очень сильно. А по поводу того. Э... Серце девушки, свободно или нет, тут уже попроще относиться, я так думаю. <су> Шоу бізнесові критики стверджують, що період гормонального буму найлегше переживають ті артисти, які працюють зі своїми половинками, адже і на роботі, і вдома вони завжди поруч. <су> Завісить від того, наскільки он участвует в її житті в її інтересах. Жена півіца муж продюсер це ідеальний варіант. Такі продюсери, як до вважають, що навесні настільки важливо бути поруч із коханими, що намагаються не розлучатися навіть в умовах надщільного концертного графіку. Сьогодні в місті граємо 10 десятимінутний сет. Вот показ колекції причосак. це ексклюзивно для цього вечора. Э, ну сьогодні не Я скрізь манікін. Но сет ми придумували в місті. Я думаю, ради такого партнерства, яке вже длится довольно доволі время, это не затруднит. Тем Тим більше, що что... у НАТО правда ще два виступлення. Вот. Время ограничено, але ми на шліікра зичить вітчизняним артистам та їх прихильникам набиратися сил, аби весна не викликала депресії, а дарувала лише позитивні емоції, які заряджають на цілий рік. В Україні не дуже часто з'являються артисти, які вмить стають настільки популярними, що навіть можуть скласти конкуренцію досвідченим колегам. Про молодь із голівудськими стандартами роботи та про майбутнє вітчизняного шоу-бізу дивіться у нашому сюжеті. Нещодавно був концерт у Палаці України, і я ми зауважили одного е, папараці з величезним об'єктивом, який намагався фотографувати біля вікон, де ми переодягались. У більшості меломанів слово «гламур» асоціюється із надто яскравим зовнішнім виглядом артистів і неякісним шоу. Проте, схоже, що зразки справжнього голівудського перформансу таки докотилися до України. Свідченням цьому стала презентація артистки нового покоління Еріки. Друзі, я вам хочу представити Еріку. Уді програми копорації справжній гламур це розкіш. Аби шоу було яскравим. менеджмент співачки наситив вечір численними сюрпризами. Першим із них став формат виступу. Ми заявляємо то сьогодні. буде великий живий концерт. Ми.

Слово слово, сказане веско і впевнено. про якість нового шоу Еріки яскраво свідчить темпу, якому працює її команда. Цікаво зазначити, що першу платівку дівчина побачила майже одночасно із журналістами. І сьогодні ми презентуємо вам альбом, який, е... ще на перший раз вот Еріка увидела. Ми його отримали буквально з заводу два години назад, який включив в себе, е... все, що ми встигли зробити, на сам делі всего лишь за год і три місяці. Більшість вітчизняних артистів напружується лише для того, щоб попозувати перед камерами. Та нова генерація виконавців працює до сьомого поту. На думку голівудських експертів, лише так можна створити справжній гламурний продукт. Встаєш дуже втомлюсь. А як ви оцінюєте трудоспособність Еріки? Ну, вона у нас як лошадка молода. Так, як вона працює, багато пересічних людей не працюють. Дуже важка праця. Скільки часу в сутки ти спиш? Е, я е, сплю по останні тижні 2-3, по п'ять, по чотири години. Це реально мене трошечки вибиває. Часто з'являється вдома при такому е, графіку. Та не з'являється вона вдома. Вона в Києві і вона не приїжджає зараз. Стандартний день. Це 15 хвилин на збори, тому що ти просипаєш і репетиції, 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 репетиції з балетом, з вокалістом. Це зйомки, постійні інтерв'ю, іноді навіть кінопроби. Жалко, що шоу бізнес із вашої дочки вижимають всі соки, Ні. Да? Чому шкода? Вона від цього отримує задоволення? Худоба, худоба, роздієш її, посмотриш, то пальтішка зніметь, що там то Ерики. Думаю, откуда вона поє. Ножки тоненькі, все тоненьке, ручки. Ну тоненька, хрупенька, а валає, як тумба мумуяка Здавалося б, навіщо таким артистам як Еріка подібні жертви, але вони добре знають, що після важкої роботи на них чекає справжня винагорода у вигляді уваги прихильників та папараці. Еріку вже прислідують папараці? Ой, от, от, от перше преслідування сьогодні. Як такої серйозної школи папараці в Україні немає. І, можливо, ми стимулюємо їх на це. Можливо, ми показуємо, що пора в Україні теж робити такі. Це дуже цікаво. Це цікаво спостерігати за життям зірок. Якщо вона йде по вулиці, то так багато підходять, хочуть сфотографуватися. І можуть просто комплімента сказати. Так. Нещодавно був концерт у Палаці України. І я, ми зауважили одного е, папараця з величезним об'єктивом, який намагався сфотографувати біля вікон, де ми переодягались. Це хоч. Оший знак, це значить, що ми заділи актуальну тему. Аби побачити про себе сюжет в ікрі, зірка має відзначитись екстраординарним шоу-бізнесовим вчинком. Тому не дивно, що наші наступні знаменитості із легкістю вдалося привернути нашу увагу. Хочете дізнатися про кого йдеться? Не перемикайтесь. Дует Алібі давно став еталоном українського гламуру. Чаруючий зовнішній вигляд, якісна музика та яскраві шоу дозволяють гурту вже багато років диктувати моду в українській поп-музиці. Сані насока привикли друг ми з 4-5 років поємо дуетом. Те, що вони роблять сьогодні, буде актуальним через рік. Тож, підбивши підсумки їхньої діяльності за останній час, можна спрогнозувати тенденції розвитку естрадних виконавців на наступний. В конце ушева года мусили злати потрясаючий на наш. Проект Хвастаться нехорошо, но тем не менее мы очень долго к этому шли. А проект называется Алібі Фольк. Дань того нашей любви к української народної музики, української народної песні, того, к чему мы стремились на протяжении многих-многих лет. точно никто не ожидал. Мы показали себя совершенно с другой стороны. Даже проект э, по-другому называется Алібі Фольк. У зв'язку з проведенням Євро двадцять дванадцять. Цвіт зацікавився українською культурою. Зірки вже замислюються над тим, як презентувати свою творчість під час фіналу Європи. Першості проте саме гурт Алібі став першим, хто зробив упевнені кроки в цьому напрямку. Нам предстоять інтересний гастролі імна з програмою Алібі Фолькс за приділами України. Поки не будем говорять, де саме. в е, наша програма зіньсувалися вже навіть в Японії. От. Тому, дасть Бог все вийде. Іншим прикладом, який сестри завальські подають колегам, є активний розвиток у якості телеведучих в одному із найбільших вітчизняних талант шоу. Дует Алібі Яркаська завіл как телеведущие. Как ведущие мы раньше, в принципе, были, кстати, на канале М1 тоже, который мы очень любим. До да. Да, два года мы проработали в качестве телеведущих. Опыт работы в прямом эфире и с таким количеством людей был для нас Алиной действительно таким прорывным моментом. И даже по ощущению стал таким... Навірне отметка, тому що ми дійсно почувствовали себе комфортно в этом амплуа, в этом жанрі. Нам хочеться продовжати. Гурт не забуває і про інтелектуальний розвиток свого слухача, тож прагне ощасливити його і літературними доробками. Все-таки надеюсь, що може быть, не в этом, але в следующем я випущу свою вторую книгу. Виявляється, колегам доволі легко переймати тенденції гламурного розвитку дуету, адже найталановитіші з них мають нагоду доволі тісно співпрацювати із дівчатами в рамках того ж да мы пели, у нас был такой очень красивый номер совместно с Кузьмой, группа Скрябин да, yeah, и Андрей Хлывнюк, uh, Бумбокс. Конечно же, Ваня Мы их adore. очень любим, уважаем этих музыкантов и рады были с ними поработать еще. Окрім виробництва якісної творчої продукції, алібі можуть похизуватися тим, що демонструють приклад якісного та стабільного приватного життя. Стабільність, мабуть, це признак професіоналізму чого і навіть в личній житті. Всі жінки хочуть якийсь внутренней уверенности в том, что тот человек, который рядом с тобой, это не случайный человек, что он надолго, навсегда. Но тем не менее связывает себя узами брака, если ты на это намекаешь, а в принципе все так или иначе на это намекают а, в своих вопросах. Вот, я не спешу, потому что, во-первых, а, высокосный год, во-вторых, я, наверное, Именно потому, что все так вот, очень внимательно следят за этим моим шагом в жизни, я это двигаю на потом, потому что чувствую, что не готова делать это в тот момент, когда все это внутренне этого требуют. Вытримка у семейных питаниях е притаманной для обох сестер. Дети, естественно, в планах двух любящих супругов. Людей, которые э, поженились, потому это логічно, але ми не спішимо сіму своє нам ще хочеться тоже друг другом насладиться. Як не дивно, черговим творчим кроком гламурних співачок може стати розвиток професійних відносин. Ми Саліна давно ж созріваємо для сольних проектов. і є підпосилки к тому, поэтому вполне возможно, что этот год Подарить нашим поклонникам еще и два новых совершенно отдельных автономных проекта. Сталося це внаслідок активної творчої діяльності Ані та Аліни. Год назад записала ще песню, яка стала саундтреком в одному полнометражном фільмі. І мені настолько понравився цей опит, що я би положа руку на серце, сказала, щоб я продовжила іскати э, себе в этом направлении. І край з нетерпінням чекатиме, як цей поворот творчої долі позначиться на діяльності інших гуртів України. Адже до недавно вони завжди підхоплювали гламурні тенденції створені. Галібій. Найсмачніший і найцікавіший сюжет ми як завжди лишаємо на останок. Тож дивіться і насолоджуйтесь чарівним блиском зіркового життя. Навіщо знаменитості постійно тусуються на вечірках і дають інтерв'ю? То або що примушує їх бути у центрі уваги. Ікра вирішила розібратись у причинах подібної поведінки. Ми рішили затронути тему звездного піара. Другими словами, реклами артиста. Как много її нужно для того, щоб вознестись на звездний олімп Що нужно сделати для того, щоб прославиться? Не знаю. На моєму життєвому шляху було мало піара. Є мерседеси, да є артисти. То есть є там дома, є какая-то продукція. Якщо є продавець, значить є покупатель. Зв'язки артисти як продукти. Якщо знають, що такое снікерс, його йдуть і покупають. Тобто, всі артисти люблять попадати на камеру. Давати інтерв'ю. Професіонали стверджують, що одним із найважливіших елементів зіркового піару є вміння спілкуватися зі змі. Тому можна сміливо стверджувати: чим краще артист розмовляє, тим більше він заробляє. За чим піар? Зв'яздам піар. За чим зв'язкам піар? Виміють від артіста А. Деяким виконавцям складно підтримувати імідж зірки без колег по колективу. Інші ж без них почуваються ще впевненіше. Це така технічна піарщиця, взагалі така раз, раз сфоткалась. Вы недавно начали сольную карьеру. Как легче пиариться? В составе группы или быть сольным артистом? Я не задавалась целью пиариться. Мне хочется лишь, чтобы люди приходили на концерты и слушали мои песни. Пиарщики говорят, что не существует плохого и хорошего пиара. Если твое имя запомнили, то реклама удалась. Это очень страшно, но очень часто люди, ну, артисты, вылазят за счет черного пиара, таких как разных там проблем в жизни, разных проблем со здоровьем. Некоторые артисты, я не буду говорить, кто именно. Я их сейчас уже достаточно хорошо уважаю, но тем не менее в прошлом они пиарились за то, за счет того, что у них не было родителей. Хотя при всем этом они у них были. Зачем такое делать, я абсолютно не понимаю. И Мадонну, и Бритни Спирс можно взять. Там, в принципе, любое фото, там, где оголилась грудь. Боже мой, дай, дай бог памяти. На самом деле, столько есть звезд, у которых оголялась там грудь или разные другие. У Дженни Джексон на футбольном матче. Вот, но ну, опять же, это было продумано, то есть там красиво было все это показано, там какие-то даже камешки были в разных местах. Вот. Опять же, это пиар. Ну, может быть, кто-то там будет говорить фу, но с другой стороны, в принципе, пиар, как бы он ну, засветилась, засветила она эту свою часть тела. шумела э -э, нашумела, нашумела, все говорили, говорили. Это пиар, значит, сработал. Пример черного пиара. Ее жвачку на пол ні, oh. ні, Чорний піар є нормою для світових виконавців. Проте більшість вітчизняних артистів соромиться популяризувати власну творчість подібним чином. Ані десь була гола, а де ж її був парень, куда он смотрел, а мех там що то еще. Они переспали, аміх е, не нігеє. Да, Анька лесбіянка там Тобто ми такою грязью ну, себе не поливаємо. Создавати чого-то неправдивого. Ну, мені здається, це грязь. а Грязним делом займатися ми не хотіли. Співаки стверджують, що до піару за допомогою оголення в Україні вдаються переважно ті, хто хоче розважити не публіку, а самих себе. Половина вже да, на нашій естраді от. і каких то там от артистах просто розлікаються, имея там каких-то багатих мужей. Да. Им просто так кайф, надо же чем-то в жизни заниматься. Так, что же лучше для артиста? Иметь прекрасный голос или грамотного пиарщика, который из любого поступка звезды сделает такой скандал, что привлечет внимание всей страны. Он должен иметь не только талант, но еще и харизму и правильный менеджмент. Лучше два в одном – иметь талант и, не скрою, иметь хорошего пиарщика. Підбиваючи підсумки нашого дослідження, можна сказати, що вітчизняним артистам ще багато чому треба повчитися у мистецтві піару. Головне, що вони розуміють, навіщо їм це потрібно. На даний момент конкуренція дуже велика, дуже е, е, велике кількість артистів на ринку шоу бізнесу і дуже тяжело сюди впихнутися. От і уже задача продюсера команди, менеджмента то, канібута все и е, продвигать. А я наостанок хочу нагадати вам, що переглянути нашу програму можна завжди в інтернеті на сайті m1.tv. наразі в мене все зустрінемось рівно за тиждень.